Жінки на Reddit, що вас дратує в інших жінках? Коли вони принижують інших жінок в надії, що це зробить їх більш привабливими для хлопців. Я відразу ставлю крапку на таких жінках. Ось воно. За останні кілька років я втратила стільки друзів, тому що все завжди було змаганням. Я хочу друзів, які підбадьорюють один одного, а не постійно принижують вас або інших. Це виснажує. Жінки, які у всьому бачать змагання, ті, які не раді твоїм успіхам, а просто постійно оцінюють, чи кращі вони за тебе. Моя колишня нарікала на якусь дівчину за те, що вона просто розповідала про свої досягнення. Я зупинив її, сказавши, а що якщо її немає кому похвалити, і вона від цього так страждає, що їй доводиться хвалити себе вголос, що точно так само віддзеркалювало мою колишню. Вона відразу зрозуміла, що я маю на увазі, і їй стало соромно. Мами в інстаграмі, будь ласка, припиніть прикидатися, що ви мама року. Ми знаємо, як ви кричите на своїх дітей, намагаючись зробити ідеальне фото. Дитячі іграшки не є прикрасою для дому, вони привабливі, стильні та виділяються, і саме тому вони подобаються дітям. Вони яскравого кольору, мають світло та звуки, вони відтворюють музику, вони блискучі, це мультиплікаційні версії реальних речей, і тому вони розпалюють інтерес та уяву дитини. Дитячий одяг не є високою модою, він зручний і барвистий, на ньому зображені герої мультфільмів, і діти можуть у ньому бігати та гратися. Ця мода одягання вашої дитини в незручні обмежувальні вбрання та забезпечення вашої дитини простими іграшками лише потрібної палітри – це сумно і доводить, що мами хочуть фотореквізит, а не дитину. Сумне безбарвне життя для сумної безбарвної дитини. З мого досвіду так завжди роблять ем ел ем мами. І це дивно. Ваші діти – це діти, а не крихітні дорослі. Засекречений одяг. Я не збираюся копіювати весь твій наряд по шматочках. Мені подобається твоя сорочка, і я хочу знати, де ти її купила, щоб подивитися, чи є у них інший одяг, який мені сподобається. Написання любовних листів засудженим вбивцям. Так, уявіть, що ви настільки впевнені в собі, що думаєте, що ваше кохання може виправити психопата-вбивцю. Це божевілля. Так, у мене була колега, яка постійно захищала Чарльза Менсона. Просто це реально те, на що ви готові витрачати свою енергію. Коли вони залишають кров на сидінні унітазу і не стирають її. Або коли вони викидають прокладки або тампони повз сміттєвий бак. Бідолашні прибиральники. Дівчина, з якою я працюю, підійшла до мене вчора і сказала, які у тебе проблеми з іншим колегою. На що я відповіла, що в мене немає проблем із цим колегою. Я майже не розмовляю з цим колегою, але він мені щиро подобається. Тож я запитую її, хто сказав, що у мене з кимось проблеми. А вона відмовляється розповідати мені через порядність. Тож, як би ви це не називали, це мене дратує в інших жінках, тому що з моїми подругами таке траплялося не раз. Мами, які намагаються підписати мене на якусь ем ел ем-схему, коли я просто намагаюся гойдати свою дитину на гойдалці. Коли жінка припускає, що як жінка я повинна автоматично погоджуватися і підтримувати її, я обов'язково вислухаю, але ні в якому разі не погоджуся з тобою просто через те, що ти віриш у якесь невисловлене сестринство.
Жінки з синдромом горця. Те, що ваш бос у дев'яностих сказав вам, що в команді може бути лише одна жінка, не означає, що це все ще правда. І навіть коли це так, ми повинні працювати разом, щоб змінити це. Подібна, але дещо інша динаміка – синдром бджолиної королеви, коли дівчина в чоловічій соціальній групі відчуває загрозу через те, що інша дівчина приєднається до групи та вкраде увагу. Як жінка, яка працює переважно з чоловіками, я кілька разів стикалася з цим. Це сумно, тому що, чесно кажучи, я зазвичай більше зацікавлена у дружбі з дівчиною, ніж з будь-яким із хлопців. На щастя, існує зворотній зв'язок, коли дівчата, які працюють переважно з чоловіками, процвітають серед інших жінок і дуже радіють, коли до групи приєднується нова дівчина. Спроби викликати у інших жінок негативні емоції. Ті, хто публікує свої найкращі селфі і називає себе потворною, щоб ловити компліменти. Одного разу я вирішив погоджуватися з жінками, коли вони так робили. Так, ти маєш рацію, не помітив би, якби ти не вказала на це, але чорт забирай. Мене заблокували, але це було того варте. Наскільки вони непрямі, наприклад, просто поговори зі мною, якщо у тебе зі мною проблеми, або якщо ти думаєш, що у мене з тобою проблеми. Не потрібно бути пасивно-агресивною або обговорювати це з іншими людьми. Флірт з партнером іншої жінки на її очах. Я думаю, що багато чоловіків не переходять цю межу, коли дівчина явно з іншим хлопцем. Але одна дівчина продовжувала торкатися мого партнера, розповідаючи йому, що він, напевно, багато тренується, яким сильним він виглядає і все таке інше. Я думаю, що вона здебільшого робила це, щоб позлити мене, але це все одно дратує, і це точно не одноразовий випадок. Хлопець тут. Ми помічаємо це. Жінки не зблизяться з тобою, якщо ти не з іншою жінкою. Справа не в тому, що ти справді подобаєшся їм, чувак. Вони просто хочуть довести, що вони гарячіші, сексуальніші, привабливіші за жінку, яка поруч з тобою. Якщо вони успішно розлучать вас, вони негайно перестануть звертати на тебе увагу. Коли жінка говорить лайно про свою половинку, дівчинко, якщо ти так говориш про нібито найближчу людину в твоєму житті, то що ти скажеш про мене за моєю спиною? Чесно кажучи, у мене було стільки стосунків з жінками, які зіпсувалися через плітки, ліцемірство, мстиву та маніпулятивну поведінку. Я більше цього не хочу. Мені добре з моїм маленьким колом дорогих для мене людей, і я не саджаю в свій човен нікого, хто сверлить ньому дірку, поки я не дивлюся. Моя перша дружина була такою. Вона оточила мене всіма своїми людьми, говорила їм про мене божевільні речі і при цьому була наче милою та невинною. Усі ці люди ненавиділи мене, і я не мав уявлення чому. Це тривало десять років, і це зламало мене. Фальшивий дитячий голос в розмові з чоловіками. Це зводить мене з розуму. У мене є подруги, які роблять це зі своїм хлопцем, не усвідомлюючи, наскільки незручно через це іншим людям у кімнаті. Коли я грала в підземелля і дракони, для мене було майже неможливо знайти групу для гри, тому що дружини або дівчата не хотіли, щоб я грала з їхніми чоловіками. У мене був власний хлопець, мені не потрібні були їхні чоловіки. Я просто хотіла зіграти в підземелля і дракони.
Це деякі жінки, не більшість, але ті, хто дозволяє іншим робити все за них, ніби вони безпорадні. Ти доросла, я тобі не мама, і ти можеш навчитися, якщо хочеш. Мами, які кажуть, ти не дізнаєшся, що таке недосип, доки у тебе не народиться четверо дітей. Жінки, які намагаються бути загадковими, замість того, щоб просто сказати те, що хочуть сказати. Якщо ви засмучені, просто скажіть, що ви засмучені. Ніхто не повинен читати ваші думки. Я терпіти не можу жінок, які говорять загадками. Якщо ви скажете, що нічого не хочете на свій день народження, то не засмучуйтеся, коли насправді нічого не отримаєте. Якщо ви не хочете, щоб ваш партнер проводив час зі своїми друзями, тому що хочете, щоб він проводив час з вами, то скажіть це. Така поведінка нібито дорослих жінок соромить усіх нас і увічнює стереотип, до якого я не хочу входити. Навчіться спілкуватися. Коли вони думають, що вирішення будь-якої проблеми – це розлучення, ви можете сказати: мій чоловік так довго займається якоюсь дурнею, а ваша подруга відповість: то залиш його, ти заслуговуєш на краще. Коли вони соромлять інших жінок за їхній вибір щодо годування власної дитини. Зізнаюся, я присоромила одну молоду маму. Вона годувала свою новонароджену дитину кока-колою, але вона відповіла мені, що все в порядку, тому що вона перейшла на дієтичну колу, щоб дитина не потовстішала. Жінки, які думають, що їхні хлопці зобов'язані робити все для них і нічого не дають їм у відповідь. Це йде разом з токсичністю. Спочатку вона говорить, що всі чоловіки сміття, а потім очікує, що ці самі чоловіки будуть платити за її рахунок, а також злиться, коли вони її кидають. Вагітні жінки, які вважають, що вагітність дає право бути стервом. Коли вони постійно хочуть показати мені фотографії своїх дітей чи онуків, мені справді просто байдуже. А також коли вони кажуть мені, що я повинна мати дітей. Я не хочу дітей, і взагалі їх не повинно хвилювати моє особисте життя. А як щодо фотографій їхніх домашніх тварин? Пишіть в коментарях свою думку з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.